Доброго ранку, шановне панство. Вже <clears throat> десь коло сьомої години ранку, вже так незвично. Годинники перевели. Шоста година ще була нічка, ну але як то, я маю йти на роботу, прийшов нагодувати нутрій. Нутрії їдять зазвичай біля 10 години. А по факту сьогодні треба раніше дати їсти, бо треба йти на роботу. І що? Вчора нарвав трави, вже помаленьку переходять нутрії на траву. Соковиті корми закінчуються. Буряк закінчився, будемо так казати, який був. Ну і потрошки даю їм трави з вчорашнього дня. От. Траву там зрідка я їздив, по жменці їм кидав, а вчора вже нарвав, ввечері дав траву. І сьогодні на день буде трава. В принципі, вже в місті можна наскубати трави, так що вони потрошки будуть мати в мене трави. Косою ще не потягнеш, а місцями можна вже нарвати. Для нутрій то не є основним кормом, ну, але вони її, можна сказати, люблять. Тепер в інтернеті зараз почала гуляти інформація, що люди почали жалітися, там десь одна нутрія пропала, там яка причина може бути. Ну, в принципі, нутрії, як тварини, вони досить стійкі. Ну і основним, ну, що помирає нутрія, звичайно, напевно, 99% треба винити господара. Весна, думаю, що одною з причин, що треба пильнувати, от як я рву траву, я траву рву в місті, то між будинками, от, то вирогідність того, що вона може бути отравлена, дуже невеличка, а зараз дуже велика ймовірність, хто в селі живе, кидає, наприклад, гілки дерев чи траву, наприклад, якщо появиться, то якщо ви не покропили траву, може сусід або дерева, або сусід там пішов кропити дерева, вітром занесло на ваші дерева ту отруту, і можемо мати ось такі летальні випадки. Якщо там трошки отрути, наприклад, то нутрія То нутрія може пережити то, але як вона багато тої отрути хапне, то може бути летальний випадок. Так що пильнуємо зараз, особливо десь до кінця травня, щоб дуже-дуже будуть лити і фермери, і люди між собою, сусіди, отрутохімікати для того, щоб різні тварини на деревах не росли, щоб зело не росло на городі. Ось і а хто має городи чи щось посіяне в полі, там, де є рядом фермерське господарство, то тут треба дуже вважати, дуже вважати, бо можна втратити нутрій. Дивіться, як нутрії бавляться. Саме основне, що прийшли бавитися там, де я кинув траву. Зараз затовчуть, затовчуть, і нутрія, якщо затовче щось, то вона їсти не буде потім. Все, дякую за увагу. Всього найкращого, до побачення.